Знову я, українська дівчинка 2015, і сьогодні ми з вами будемо грати у моє дитя, ніби вони мають поїхати, схоже, до їхньої бабусі, чи щось таке. А, ні, там, де весна, весна. Ні, це там, де весна. Це, схоже, там, де весна настала. І так я могла уникнути зустрічі з Задираком. Ми надурили Задирака. Угу. Ага, ми добре ладнаємо. Пошта, пошта. Так, давайте зараз там щось буде. Подивимося. Блін, я не знаю чому. Це схоже там, де Різдво чи щось таке. Ні. Я дуже велика щось. Їсть, нічого немає взагалі. О, я не хочу запізнюватися до школи. Ну, гаразд, я до школи, я на роботу. Давайте чекнемо, що тут нового з'явилося. Ну, наче нічого нового, давайте подивимося. Привіт, я прийшов день. Сьогодні почалося приготування до 17 травня нашого Дня Конституції. Скоро буде святкування ще парад. У параді братиме участь і наша школа. Так. Я з нетерпінням чекаю параду. О, мало зболіло все. Можливо, можна буде щось відкривати. Дякую. Так, тримай їжу. Тримай їжу. Буде дуже смачно. Я втомилася. Давайте поставимо Карін спати. Поставимо Карін спати. Сьогодні все було гаразд. Містер Берг допоміг мені уникнути задирака. Добре. Читаєш мені казку на ніч. Звісно. Давайте почитаємо казку на ніч. Бачите, та лялька, яку мені подарували. І нам треба буде збирати гроші на прапорці. Привіт. У мене на зараз нічого немає такого. Дивись, пошта. Давайте подивимось на пошту нашу. Давайте подивимося на нашу пошту. Анна Фелі. Давайте Карін. Що вона вже до школи буде йти, а ми туди.
Давайте хоч подивимося, скільки ці капусі коштують. Дивіться, тут є тепер нова машинка. Давайте я куплю це. Повернення додому. Усі в школі тільки говорять, що про гра 17 травня. Буде так весело, у нас є. Так, я вдягну свої найкращі мені мати. Може навіть я підійшов з школи. Тобто ми не залишимось до кінця контракту, коли ще був. О, пам'ятаю. Це не чесно. Нам дать тримай кашку. Два кота. Вона не дуже смачна. Давайте поставимо спати. Я хочу послухати казку про сон. Почитаєш мені? Звісно, давайте почитаємо. Добре, дякую. Давайте почитаємо казку. Це ви це бачите, як вона злякалася? Доброго ранку. Давайте попробуємо, що її школа у нас на роботу. Десь купимо будемо хоча б за 15. Оці. Нам не потрібні таке. О, я рада, що ти вдома. Угу. Містер Мер каже, що я можу піти наперед. Він може глянути за мною. Так, тому можемо, будь ласка. Ура! Було б ідеально. Дитина голодна. Хочу своє ліжечко лягай. Давайте почитаємо казку. Ого, дякую. В якому сенсі я читаю казку взагалі? Я що? Що думаю, правда? Це буде щось. Можна мені зробити? А я ще буду до школи. Гаразд. Я не хочу запізнюватись до школи.
Гаразд. До школи, а ми на роботу. Нарешті купимо машинку і їжі, головне, щоб вона наїлася. Коли ще затримуватись? О, купимо. Я не думала, що це так багато. 50. Ну, нам це ж таки треба купити їжі. Скільки у нас є? 15. Вона кашкою не наїсться. Чому мені здавалося, що 150 буде? Поверненням додому. Це для мене воно так класно. Дякую, побудую в своїй кімнаті. Угу. Зараз я зроблю їжу, буду за тебе. Я думала, що це 150 і ми могли їжу купити. Ням-ням. Я зіхаю, я спати. А, я так хотіла прапорець. А може, почитаєш мені казку? Звісно. Гаразд, дякую. Вона, схоже, не дуже радіє, що ми купили машинку. Чомусь таку дорогу. Нам навіть за день таки не платять. Якщо вистачить. Зараз в мене немає. Зараз тобі будемо. Вибачте, в мене зараз немає їжі. Її лоскочимо. Ми можемо щось купити за 20. І прапорець. Давайте купимо нарешті прапорець. Ну, за 20 можемо купити силу. Повернення додому. У мене дідусь і бабуся, вони хороші, коли ми до них поїдемо. Ого, я зможу покататись на поїзді. Це неймовірно, скоріше. Угу. Прапорець для мене. Дякую. Давайте будемо. І корову прочитала. Я дуже чекаю, а я ж якщо швидко можу їхати. Точно знаю, буде дуже швидко. А ми будемо за ним. Якісь пасажирів туди не пускають. А, це тому що це добре, щось я думаю, ти скажеш, а ми будемо їхати кілька годин чи кілька годин. Це буде просто неймовірно. Завжди. Ми теж на поїзді поїдемо. Вільна подорож. Так, що хто тут у мене це моя куля. Скажи, скільки твоє тільки різна квартира. Нічого, паркуємо його завтра. А їсти? А їсти то? Їсти то? А що нам робити? Давайте будемо відкривати з вами їсти. Так, це, напевно, через пасажирів, так. Що це за вантаж?
Їжу їде. Добре, добре. Не спати скоріше завтрашній день. Як думаєш, наш поїзд буде червоним? Сподіваюся, це виглядає дивовижно. Можеш почитати казку на ніч? Давайте почитаємо казку на ніч. Гаразд, дякую. Здорово. Десяте. Доброго ранку. У поїздці дуже весело. Сподіваюся. Я хвилююся. Гаразд. Ой, що таке зробила вчора? Давайте помиємо її, почистити. Скоро повернуться. Дивіться. Куди ми їдемо? Чух-чух. Ух ти. Ну все, ми їдемо з вами. Я ще ніколи не каталася поїздом. Неймовірно, поглянь на дерева. О, Гертруда, знаєш, що це? Поглянь на будівлю. Гадаю, це німецька. Тут є цицька няня. Справді? Ага, дійсно, тепер я їх пригадую. Вони прилітають повз нас. Подумаю, тільки їм дозволити сісти в поїзд, перш ніж рядом люди. Та їх із країни вигнати треба. Що такі расистські щурі робити не виростуть? Боже мій, навіть уявити страшно. Та гірше, найгіршого сценарію вони можуть спробувати знову захопити країну. О, ні! Ми дуже скоро будемо на місці. У найкращому випадку стануть звичайними бандитами. Я читав, що на 80% таких дітей народжується розумними відсталими через свої гени. Угу, ага, та ці істоти якось невідомим психологом. Чи не так? Ну, ці не здорові. Ці діти взагалі нічого досягти не можуть. І бачу, злочинцями стануть. Ой, здається, вони нас чують. То що з того, нехай стануть як все щось приємніше. Ти чула саме чоловік для нас. Так, а з ним уповноважений Бог і королева. Тож не варто частіше давайте поїздом. О, ха-ха-ха. Люди чудові. Чух-чух, ха-ха. О, ви вже тут? Проходьте. Не тут зустрічайте свого. Так добре, що ми нарешті зібралися разом. Тож, вони всі мовчать. У вас тут гарно. Це вона, ця дівчинка? Я трохи більше. Ти розумієш, що що кажу ти?
Це ж за своїм бажанням. Чи не подобаєшся, мить. Вона розумний та відповідальний. Будь ласка, не кажи. Дайте вийшла рівно каже. Тож не якось зла. Видать, вернемося з ними. Ти пішов там. Це я їх запросила, ви обіцяли поводитись пристойно. Знаєш, Карін, у тебе мати чекала. Знаєш, вона живе неподалік від, навіть не думайте туди йти. Якщо ця шмаркачка мене буде спитати, я про це, я просто відірву. А я відірву голову тобі. І вам там не раді більше не вертатися. Бачите, яка Карін була сумна? Мені дуже шкода, що це все так склалося. Інколи з ними дуже важко. Насправді вони милі люди, але ця зустріч розбухала їх. Сподівалася, що вони перестануть гніватися, щойно побачать маленьку Карін. Погляньте, я знайшла всі папери в столі мого батька. Ось, будь ласка, візьміть їх, вибачте за їхню поведінку, мені справді шкода. Це дрібниця. Щасливої дороги. Буду рада знайомству з тобою, Карін. Бачите, яка Карін була весела, їхала в поїзді була до того. Тепер така сумна. В кабінеті. Яке розслідування? Я зараз наразі не маю нічого. Думаю, тобі буде корисно дізнатися, з ким твої родини. Що це моя справа. Ось. Яке розслідування? Яке розслідування? Карін. Та що нам тепер робити? Тримай. Тримай м'ячик. Ну, бачите, яка Карін була весела до того, після того, до нашої поїздки. Яка сумна після. Що я зроблю? У мене нема зараз грошей на нас. На жаль, я так втомилася. Може, почитаєш мені казку? Звісно. Чудово, дякую. Я гадаю, що ми будемо закінчувати це відео. Вибачте, що воно коротке. Дякую за перегляд цього відео. Всім па-па.